Друзі, усім привіт! Вітаю, шановний колектив! Слава Україні! Ну що, хлопці, прийшов, думаю, час показати вам свою сою. Після того, як я дав місяць назад гумат калію, бор, думаю, сьогодні покажу, в якому вона стані, друзі, знаходиться, ну і чи спрацював цей гумат калію, бор, молібден і усілякі ті мікро і макроелементи. Ну і, звичайно, щоб було більш наглядніше вам виднося і зрозуміло, яка вона по висоті, то зайду, покажу. Ну, практично, друзі, в пояс. Де-не-де трішечки є нижча, а так вона досить-досить пристойно виглядає. Друзі, ну зараз якусь давайте вирвемо. Отака кількість цих бактерій. Ну, їх було небагато, зараз їх досить непогано, тому хістік спрацював. Є у нас розгалуження, як бачите, нижній бобик прикріплений десь на 5 сантиметровій висоті, це трішки не є добре, ну а всі інші, в принципі, нормально. Значить, рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 45, 46 і, коротше, ще цвіт є. Виднося, що боби зав'язуються. На мою думку, це хороший результат, як для першого року. Ну, звичайно, тут, напевно, що, можна сказати, ідеальні умови під сою. Все-таки після пшениці по-любому щось повинно бути. Ну і зараз давайте загальному тако пройдемося і я вам покажу. Ну, звичайно, поїдемо ще в інший кінець, тому що там соя була слабша, тут такий чорнозем, а там вже гром'яш. Ну і, звичайно, як же без сусідської сої, обов'язково ще її оглянемо, як вона там себе почуває і яка різниця в порівнянні з моєю. Тому всім приємного перегляду, погнали дивитися. Звичайно, друзі, літом взагалі це дуже все красиво, коли це все достигає, цвете, пшеничка там на задньому фоні, знайомий фермер молотить. Ну а тут такі соняхи, дуже-дуже нас красиво в Україні. Хто б що не казав, працьовиті люди, дивимося за полями, доглядаємо їх, тому щось з цього і маємо. Хоча й не те, що ми мали би заслуговувати за свою працю. Значить, отака соя, вона тут, якщо чесно, мене навіть і дуже радує. Бобиків нав'язує досить непогану кількість. Не знаю, скільки тут всипить. Буде 2 тонни, буду щасливий. Буде більше, буду скакати від радості. 92 сотки тут. Ну, подивимось, як буде. Ну, поки загальний фон сої однорідний, все заповнено. Бур'янця внизу, ну, ніякого, можна сказати, немає. Все чисто. Все, що тут робилося, це перший раз давався раундап в кількості 1,5 літри на гектар. Другий раз теж раундап в кількості 3 літри на гектар. Все, прилипач плюс. Ніякі там усілякі хармані і так далі, бо Подивлюся, люди наколотять там якусь суміш, незрозуміло, пізніше пишуть на форумах по сої Фейсбукові: підкажіть, хлопці, що сталося, от вся соя погоріла. Я перший рік займаюся. Ну, я теж перший рік займаюся і кроплю сою, яка йде під раундап, раундапом. Не колочу цю там якусь ядрону суміш, незрозумілу мені поки що, так як я і багато хто з вас новачки. Все потрібно вчитися самому, тому що вам щось підказати хтось, як правило, не буде. Дійсно, якусь дієву формулу. А ви у мене можете будете подивитися з часом, звичайно, я навчуся і буду ділитися, звичайно, з вами усім тим, що роблю я і що виходить з цієї роботи. Коротше, отака у нас, значить, соя з тієї сторони. Просто чудова. Їдемо на слідуючу сторону, подивимося, що там робиться. Ну що, друзі, прибули. Зараз будемо оглядати і тут. Тут, до речі, отут, де я йду, сої практично не було ще деякий час. Тому що вона була настільки рідка, що я думав, тут буде просто отака пліха. Було навіть стидно показувати, тому я <laughs> вам признаюсь чесно, оцю таку невеличкий кусочок навіть і не показував. Ну, вона зараз, як бачите, заповнила цей всей простір і виднося, звичайно, такі, знаєте, як озерця невеличкі, там, де невеличкі є пропуски. Ну, але в цілому фон сої гарний. Дивимось, як тут себе вона почуває. Ну, бульбашкових бактерій дуже багато. Ну, в принципі, боби є, бачите, тут розгалужень як таких багато немає. Ну, але все рівно раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, ну десь штук двадцятку точно назбирається. І в такому навіть тоненькому стеблиці. Не знаю, скільки має там бути на стеблі. Я бачив там деяких людей, які там займаються дуже довго соєю, 80, 90 молодого фермера вроді би було минулого року. Ну, правда, чомусь, коли він молотив, якщо я не помиляюся, трішки не те, що він очікував. Так, тут така полоска. Як завжди, звичайно, агрофірма, оця, що має збоку біля мене, перше мені робила, ну, от бачите, пузо навіть, вони трішки залазять постійно. Мені минулого року задискувала, напевно, 2 сотка пшениці, закультивірували цим своїм європаком. Ну, а минулого року вирішили так відбити, що я, знаєте, до них не ліз. Хоча вони більше лізуть до мене, чим я до них. Ну, коротше, в цілому соя хороша. Давайте ще зблизька покажу її. Можливо, ви помітите якісь хвороби. Значить, дивіться, на деякому листі, так, буде видно, не буде.
Напевно, я його вирву, для того, щоб було краще виднося. Бачите, такі є цяточки жовті. Ну, це не на усіх листочках, це тільки на деяких. Я думаю, що це не критично. Виднося, хтось пробував на зубчик. Оце, напевно, скоріше всього, від граду, тому що у нас всипав недавно такий град, що я думав, що буде торба цій всій сої і всьому іншому, всій городині. Так, що там під низом? Під низом, друзі, отакий фон сої. Ну, як бачите, в принципі, все чисто, все добре. Ще зав'язує боби. Я думаю, чим побільше нав'яжеть, тим буде покраще. Я давав комплексне оце добриво. Це вже одразу заколочене, таке, можна так сказати, гумат калію, бор. В кількості, якщо не помиляюся, близько 1,7, 1,8, я вже точно призабув. Можете подивитися декілька тижнів назад, вносив ці добрива. Подивіться там, яка доза, я це все, в принципі, показав. Що я можу сказати? На перший погляд, це все по-любому щось дало. При посіві тут не вносилося нічого, ніякого карбаміду, нітромофосу там, чи будь-чого, селітра, ну нічого не було. Все, що тут залишилось, це просто солома від пшенички. От, присяду і отако вже сховався. Я думаю, для першого року це добре. Ну і тим більше, звичайно, що сіяла це все китайська зернова сівалка, то я думаю, що це взагалі чудово. Ще й перший раз, коли ти не навчився ще взагалі сіяти будь-якою сівалкою, не те, що китайською. Тому що ж, друзі, сою показав, думаю, нормально. В принципі, ви пишіть в коментарях, як гадаєте ви. Одним словом, мені подобається. Ну і, звичайно, йдемте позаглядаємо на сусідську, бо в сусіда, як то кажуть, завжди краще, ніж в себе. Ну, по ідеї так. А тут фермерська соя, фермера, який вже, звичайно, не перший рік це все робить, тому в нього є досвід, він має з чим порівняти і по-любому в нього буде краще. І, звичайно, якщо порівняти з моєю соєю, то я трошечки можу розчаруватися. Я думаю, він не образиться, якщо ми вирвемо одне стебло. Так, Василь, вибачай, але хочу все-таки порівняти моє стебельце. Різниця в сівбі, друзі, десь тиждень-півтора. Ну і от фермерська соя, значить, тут значно стебло товстіше. Ну і боби. Як бачите, ну, вони дуже вже крупні. Отакі крупні, їх дуже-дуже багато. Давайте порахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Ну, коротше, більше 50 бобів. Це, звичайно, супер. Ну, але так як різниця у нас в тиждень, також я знаю, що під цю сою, якщо я не помиляюся, він кидав ще 100 кг нітромофосу, коли вона вже росла. Ну і, звичайно, певна якась там обробка, звичайно, була, і тому такий результат. Коротше, так як я говорив, завжди в сусіда краще. Але і в нас теж буде з часом так само, якщо будемо плідно працювати і старатися. Ну, друзі, тут немає чому розчаровуватися. Мені все рівно подобається те, що я бачу, тому що це, звичайно, зроблено, вирощено це все власними руками. І тепер, звичайно, дочекатися потрібно жнив цієї сої, нехай там ще бобів накидає, щоб було 70-80, і щоб гарно це все зібрати, продати і заробити, друзі, якусь копійчину, тому що праця важка, тратиш ти сили, нерви, бабки. Ну і, звичайно, хочеться в кінці щось, друзі, з цього отримати. Але зараз, друзі, саме головне, щоб настав мир, закінчилася війна, звичайно, щоб наші козаки всі повернулися додому, до своїх сімей і почали займатися своєю улюбленою працею, наприклад, навіть от такою вирощування там чогось на своїй рідній українській землі. Тому побажаємо нашим хлопцям якнайшвидшої перемоги, щоб цю москальську нечисть усю гнали за кораблем, куди її місце. Добре, друзі, усім дякую за перегляд. Будуть якісь, друзі, запитання, як завжди, залишайте в коментарях. Ну а особисті, звичайно, запитання пишіть мені на електронну адресу, яку знайдете в описі під відео. Всім хочу наостанок також побажати міцного здоров'я і не забувайте, любіть, поважайте свою працю та свою техніку, та вона вам віддячить тим ж самим. Все, па-па.